Нарешті представники Польщі Анджея Дуди спромоглися прокоментувати погіршення відносин між Україною та Польщею, тому як за останні, власне, півроку не було жодних чітких відповідей від представників Дуди або навіть від самого президента Польщі Анджея Дуди про відносини України та Польщі, бо ми всі пам'ятаємо цю картинку на початку війни в Україні, коли Зеленський і Дуда постійно обіймались один з одним, вони постійно там їздили один до другого в гості на якісь зустрічі. Польща робила дуже багато класних заяв, дуже сильно допомагала Україні, але потім в якийсь один прекрасний день все пішло не по плану і, скажімо так, ці відносини на сьогоднішній день досить сильно погіршились. І нарешті є реакція представників Дуди. Ми сьогодні про неї поговоримо, і це все розставить на свої місця. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з ботами, які атакують мій канал, канали моїх колег. Хто не вірить, можете заходити на попередні відео, яким вже по декілька днів, і дивитись, що ж там робиться в коментарях, скільки там є бруду, особливо коли його пишуть польською мовою, коли і це люди без аватарок, це люди без нікнеймів, тобто зрозуміло просто, що це боти. YouTube, на жаль, на це реагує, і потрібна справді ваша підтримка для того, щоб алгоритми працювали правильно. Тож дякую кожному, хто підтримує лайком та позитивним коментарем, ви допомагаєте розвиватись і боротися, власне, з цим брудом. Отже, Польща продовжує підтримувати Україну на всіх рівнях, але контакти на рівні президентів двох країн стали менш інтенсивними через е, проблеми, які е, є в україно-польських відносинах в останні півроку. Про це під час конференції «Відбудова України. Перспектива влади. Шанси і виклики для бізнесу» заявив голова Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Мєшко Павляк. І він визнав, що інтенсивність контактів на найвищому рівні між президентом Польщі Анджеєм Дудою та президентом України Володимиром Зеленським є дещо меншою, ніж раніше, але глави держав і офіси перебувають в постійному контакті. В теорії ми бачимо, що може там щось відбувається, але на практиці ми бачимо, що це виглядає так, ніби між Україною та Польщею взагалі немає жодних контактів і просто кожна країна робить те, що їй хочеться. Контроверсії, які з'явилися за останні півроку, мають певний вплив на інтенсивність, проте діалог і контакти тривають на кожному рівні, сказав Павляк. Він також підкреслив, що існування незалежної України в національних інтересах Польщі, і це не зміниться, незважаючи на те, яка коаліція буде перебувати при владі в Республіці Польщі. Знаємо, що всі головні політичні сили ставляться до підтримки України так само, і я переконаний, що це не зміниться найближчим часом, також після утворення нового уряду.
Тобто бачимо, що він говорить про те, що Туск, коли прийде до влади, то якби відношення до України не зміниться. І він ігнорує той факт, що на сьогоднішній день єдиною партією та єдиною, єдиним джерелом антиукраїнських діянь в Польщі являється саме правляча партія «Право і справедливість», яка була біля влади цей весь період, яка в перші місяці допомагала Україні, але бачимо, що в них були, скоріш за все, зовсім інші цілі, які відрізняються від, від тих цілей, які, які переслідує, скажімо так, на сьогоднішній день весь Європейський Союз і переслідує Польща. І щодо інших моментів, то ми бачимо, бо також цей самий Павляк, він говорить про те, що головною, головним завданням в Польщі є підтримка і допомога Україні для того, щоб Україна могла вистояти в цій війні, перемогти в ній і відстояти свою незалежність. Але при цьому він говорить про те, що в Польщі є і свої власні інтереси, які потрібно також захищати. Ми це розуміємо, це є повністю адекватно, я це також підтримую. В Польщі є свої власні інтереси, які вона має захищати, і не має нехтувати власним інтересом і інтересом своїх власних громадян для того, щоб допомагати Україні. І, власне, той самий Павляк, який є офіційним представником Дуди, говорить про те, що е, має бути діалог і має бути вирішення проблем е, в інтересах обох країн, і України, і Польщі. Це також є логічно, це також є правильно. І він говорить, що нібито це так і робиться. І цим він виправдовує і, е, як, і ембарго на українську агропродукцію, і цим він виправдовує е, блокаду україно-польського кордону, бо типу так вони захищають права поляків. Е, але, друзі, давайте будемо говорити чесно, в таких діяннях немає абсолютно нічого спільного. Оці діяння, вони не мають абсолютно нічого спільного з, е, спільне, якби з захистом інтересів обох країн. Бо тут захист інтересів іде однобокий, і ці проблеми не вирішуються так, як вони могли б вирішуватись. Наприклад, візьмемо е, зерновий конфлікт, де просто заборонили, е, заборонили там е, імпорт української агропродукції і все. Його би можна було вирішувати. Наприклад, його можна було б збільшити е, потужності і збільшити пропускну спроможність е, перевезення транзиту е, цих товарів з України там до е, портів, звідки ці товари попрямують в країни, які їх купують.
Тут зрозуміло. Так само з блокуванням кордону. Зараз просто тупо блокується кордон, питання абсолютно ніяк не вирішується, вони хочуть повернути оці дозволи. Хоча бачимо, що представники Туска, наприклад, вони говорять про те, що можна це питання вирішити по-іншому і можна просто вирівняти, вирівняти, скажімо так, умови для українських і для польських перевізників, щоб всі знаходились в однакових умовах. Тобто ввести якийсь там, я не знаю, додатковий податок для українських перевізників, якщо вони кричать, що от українці не платять податки, а поляки платять податки, і того полякам невигідно їздити на тих умовах, на яких їздять українці. Можна просто ввести додатковий податок. Ну і, власне, якщо є така потреба, то українські перевізники будуть також його сплачувати, а не вводити ті дозволи, які просто обмежать кількість рейсів, які можуть зробити українські далекобійники, бо це також призведе до колапсу ситуації через декілька місяців, бо цих дозволів просто-напросто не вистачає. Бо товарооборот між Польщею і Україною, він виріс від початку війни, оцей, власне, автомобільний, в чотири або навіть і в п'ять разів. І зрозуміло, що тієї кількості дозволів, яка була до війни, її просто фізично не вистачить, тому це є повним абсурдом. Тому можна вирішувати це питання і можна діяти справді в інтересах обох країн, а не тупо блокувати, як якісь просто останні невігласи, оцей кордон і робити колапс на ньому. І також дуже цікаво, що на сьогоднішній день представники партії «Право і справедливість», які являються правлячим урядом, вони не нехтують просто спілкуватися мовою ультиматумів, говорити Україні, що робити, і при цьому повністю нехтувати їх інтересами. Тому оцей представник президента Польщі Анджея Дуди, я так думаю, що він також е, е, просто відбріхується, хоче просто замилити очі. Я навіть не знаю, на яку аудиторію він це все говорить. Бо справді є погіршення у відносинах між Україною та Польщею, але це все спричинено в першу чергу, це все спричинено небажанням Польщі діяти в інтересах обох країн, так як це є в міжнародній дипломатії. Вони просто говорять мовою ультиматумів, точно так само, як це робить Росія. От Росія захотіла собі заблокувати кордон, заблокувати морські порти, вона їх заблокувала. Точно так само робить і Польща зараз на цьому кордоні. І далі вже домовляються, що от, а тут ми будемо пускати одну фуру в час, а тут ми будемо пускати дві фури в час. А тут ми нікого не будемо пускати, бо нам так сьогодні захотілося. Тому я особисто дуже сильно чекаю, допоки до влади в Польщі прийде Дональд Туск, який буде головою уряду, і який буде справді слідкувати за інтересами і України як проєвропейської держави, яка прямує в ЄС, і так само за внутрішніми інтересами Польщі. Тому як це є дуже важливо. Я за те, щоб всі були в позиції переможній, щоб і Україні було добре, і Польщі було добре, і це буде справедливо. А не так, як зараз, що просто цей інтерес, це все грається в одні ворота і прикривається якимось там захистом польських інтересів. Тому як в загальному польський інтерес також ніхто не захищає, бо від діянь польської влади, діючої вже зараз, Інші країни Європейського Союзу закликають бойкотувати польських перевізників, що також повпливає на нормальні польські фірми, які хочуть працювати в ринкових умовах, бо з ними просто ніхто не продовжить контрактів. А це все через кучку проросійських перевізників, які зараз блокують там кордон, а польська поліція їх захищає, бо така їх робота, такі в них приписи і така в них процедура. Тому надіюсь, що найближчим часом ця ситуація максимально швидко і позитивно вирішиться. Будемо слідкувати, друзі, за розвитком подій. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, бажано позитивні. Також ставте лайки цьому відео, ви допомагаєте цим розвивати канал. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.